Вітаю всіх! Сьогоднішнє відео про те, як мої енергокартини змінили долю цілої родини, як одна зустріч, випадкова зустріч головної героїні привела до знайомства зі мною і з моїми картинами. І перед тим, як поділитись з вами тут цією історією, я пару днів назад запитала дозволу у головної героїні, з якою це все відбулося, чи вона не проти, щоб я е, розказала всім вам е, про цей випадок. Відповідь ви бачите на екрані. Е, вона не заперечує, тому я поділюсь з вами всім, що відбулося з героїнею. І так, дві тисячі двадцять другий рік. До мене телефонує незнайома жінка з проханням зробити енергоаналіз камерою ГРВІ її доньки. Дівчинка маленька, вісім років. Зі сло-, зі слів мами, на той момент вона, мама, у мами, до речі, я пам'ятаю цей голос, вона була у відчаї, і вона, тому що дитина перебувала в стані хронічного знасилення, вона постійно лежала, вони проходять різні обстеження, лікарі нічого не знаходять. Спочатку я відмовила, тому що раніше не робила енергоаналіз діткам, я не знала, як інтерпретувати енергополе, енергію органів, динаміку енергії, чакри, які чакри у діток. Ну, я відмовила, але ну, коли я поклала слухавку, я коли поклала слухавку, в мене ну, чомусь резонував такий збентежний, такий, знаєте, ніби голос у відчаї мами, що потрібна допомога. І через пару хвилин я передзвонила, ми домовились про зустріч, що я приїду до них з камерою, і ми зробимо енергоаналіз дівчинці, проведемо цей енергоаналіз. Почала складати я камеру, і ну, камеру для аналізу на екрані ви бачите, це так виглядає аналіз, і інтуїтивно просто я поклала декілька своїх енергокартин намальованих, хоча про них мова не йшла взагалі. Мета моєї, моєї поїздки було перевірити енергостан цієї дитинки за допомогою камери ГРВІ. Е, інтуїтивно, інтуїтивно я додала три картини. І також, коли, коли складала вже речі, сумку, я почала чомусь думати про цей дзвінок і побачила, що там, де мешкає ця жінка, чоловіків взагалі немає. І було таке враження, що те місце, де вони мешкають, воно було просто зачинене для будь-якого чоловіка, тобто для будь-якої особи чоловічого роду. І ще побачила дуже багато жінок різної вікової категорії, і саме на цій найменшій дівчинці замкнулось кармічні відпрацювання цього жіночого роду.
Приїжджаю я до Юлі, і коли заходжу в будинок, до її будинок, відразу запитую, хто, хто мешкає в цьому будинку. Відповідь була, мешкають одні жінки, сім жінок, Юля та її чотири доньки, також її мама і тітка. Мама і тітка, вони вже були похилого віку, пенсіонери. І от поки я налаштовувала камеру, поки ми готувалися до, щоб почати, почати робити енергоаналіз, запитала Юлю, звідки вони про мене дізнались. Юля розповіла, що з донькою їхали з інституту, обстежували серце дівчинки, і у таксі вона почала розповідати водію, що щойно були у лікарі, дівчинка дуже погано почувається, лікарі не можуть встановити причину їм. І якраз от їхали до кардіолога, і кардіолог їм видав направлення, направлення до, на додаткові обстеження, була підозра на серцеве захворювання. І от якраз цей водій таксі, як виявилось, перед цим його знайомий також був у мене, і там, здається, ще не один був сеанс, а там сеансів сім було, разом з картинами перевіряв свій енергостан, і водій таксі дає Юлі, просто дає мій телефон, тому що вона почала розказувати, що щось аномальне, взагалі щось відбувається з дитиною. І він, от водій таксі, якраз дав мій телефон, і Юля мене, мене набрала, ми домовились. Проводимо енергоаналіз дівчинки, і поле дівчинки, виявилося, було дійсно все в дірках. Хоча енергії, а енергії, її енергостан, енергія була сорок шість джоулів, енергії було достатньо. Тобто, якби була якась патологія, якісь захворювання відбувалися з нею, то енергії при такому пробитому енергополі і при дуже заниженій енергії органів, вона була, була прям сильно занижена енергія органів, то і, енерго, і енергії було б мало. А так енергії було сорок шість джоулів, і видно, що, видно, що відбуваються якісь зовнішні йдуть впливи, оці дирочки, дирочки, зовнішні йдуть впливи, які виснажують просто енергію цієї дівчинки, щось забирає її енергію. І, ну, запропоную, картини у мене є, і я пропоную просто Юлі, щоб дівчинка, нагадаю, мова не йшла про картини, Юля навіть не знала про картини, мова була тільки про апарат, тому я виймаю картини, я, от мене якраз інтуїтивно, от я взяла три картини, я взяла картини е, «Кармічні вузли», ви її бачите на екрані, я взяла картину «Захист роду» і ще, ще одну картину третю, але ви про неї пізніше розкажу. Так от, я запропонувала Юлі, щоб Манюнька подивилась після енергоаналізу, подивилась картину першу цю «Кармічні вузли».
Коли Манюня почала її дивитись, вона почала відразу засипати. Вона е, дивилась на дивані, сидячи на дивані сиділа, і через кілька хвилин, і так почала головка, вона почала куняти, просто положила голову на, на подушку, вона е, почала засипати. Е, Юля мене запитала, подивилась на мене, запитала, і вона все спить. Я відповіла, все нормально, вона хай спить, це все нормально. Картина почала працювати. І поки я поки дивилась на Манюньку, чекала, поки вона подивиться, Юля почала розказувати, що от Манюня постійно хворіє, що у Юлі також особисте життя взагалі не зрозуміло, що вона зустрічається з чоловіком, але він іноземець і мешкає за кордоном, що, напевно, вони будуть закінчувати ці відносини, що вона сама виховує чотирьох доньок, що ну, якось, тобто не складається, нема, нема ніякого такого, немає білої полоси в її житті. І я запропонувала їй також перевірити її енергостан. Ну, камера стоїть, ми чекали, щоб перевірити енергостан далі після картини Манюні, Манюнька заснула. І я запропонувала Юлі перевірити її енергостан. І починає відбуватись далі, що почало відбуватись далі. Після енергоаналізу ми зробили Юлі енергоаналіз, і я їй запропонувала третю картину, яку я взяла, це картина «Букет нареченої». І як тільки Юля її взяла в руки, я пояснила, що треба просто сидіти, не потрібно, не потрібно там намагатись побачити якісь образи, якісь слова, треба просто дивитись, картина сама, сама почне працювати, робити свою справу. І от тільки Юля взяла в руки цю картину «Букет нареченої», ви її бачите на екрані, цей момент, цей момент е, за дверима почала раптово кричати Юліна кицька. Вона була в коридорі, ми сиділи в кімнаті, двері були зачинені, і от з коридору е, раптово почала просто кричати кицька. Вона просто почала кричати, знаєте, як коти, коли кричать, і царапати, царапати, ніби прямо головою стукати по дверях, щоб її впустили. Як потім сказала Юля, що їхня киця взагалі була дуже спокійна у них, вона е, не виявляла такої за нею. Але я сижу, спостерігаю, думаю, ну почалося. Я вже знаю, що коли починаються, коли картина починає працювати, іде її вплив, зовнішні темні фактори, вони починають відволікати любими методами. І паралельно з кицькою, ну, але Юля сидить, я дивлюсь, що вона сидить, вона просто дивиться на картину, вона не відволікалась. Потім паралельно з кицею під вікном на вулиці починає хтось працювати з бензопилою, просто під їхнім вікном.
Це був сусід, який вже потім, як Юля сказала, з її слів, він взагалі ніколи не робив цього. Вона навіть не знала, що в нього є бензопила. Але я от сиджу, спостерігаю і ну, я хвилююсь, тому що я знаю, чому це все відбувається. Я знала, що іде втручання темних сил на зміни. І саме в цей момент, коли дивишся картину, важливо не відволікатися. Навіть на моїх сеансах, коли йдуть е, клієнти, да, приходять на енергоаналіз із картинами, я рекомендую просто відкладати телефони в сторону і, або на беззвучні, тому що саме в цей момент починаються дзвінки навіть від людей, які просто не повинні дзвонити, воно просто йде от таке відволікання. Так от, коли Юля закінчила дивитись цю картину, ви бачите її на екрани, вона запитала мене, вона так, такі, в неї були здивовані очі, вона подивилась на мене, на картину, а потім питає: Таня, а таке може бути? Картина прописала моє ім'я латинськими буквами. І потім вона додала, що саме в цей в той момент, коли картина прописала її ім'я, кицька почала царапатись, а сусід запустив бензопилу. Тобто картина прописала ім'я Джулія, і ну, Юля, видно було, що вона була дуже здивована. Нагадаю, мова про картини перед цим не йшла. Мова йшла тільки про апарат, про енергоаналіз. Вона була дуже здивована, і видно було, що її це дуже, вона такий, такий в неї стан якийсь, ніби, знаєте, такий емоційно трошки був піднесений. Ми робимо повторно, розбудили манюньку, вона трошки ще посиділа, ми робимо повторно аналіз, е, робимо повторно аналіз дитині, ну там десь пройшло, може, хвилин двадцять, вона так куняла, щоб перевірити, чи вплинула картина на її енергостан. Результат: дирочки затягнулись в енергополі, і головне, що почала підніматись енергія в її органів. Юля сказала, що через кілька днів їм потрібно їхати на обстеження, і я попросила, щоб вони мені, якими б не були результати обстеження дівчинки, да, чи позитивні, чи, ну, тобто любий результат, щоб вона мені повідомила, який буде результат. Мені було цікаво, чи вплинула картина на дівчинку, на її стан. В той же день, тоді ж я роблю аналіз двом іншим дівчаткам, Юліним доцям, і також їм дала, також їм стало цікаво, це підлітки такі, да, були тоді підлітки в двадцять другому році, десь чотирнадцять, п'ятнадцять років чи менше, і дала їм також подивитись картину. І також зробили повторний енергоаналіз, також був вплив на чакри. І, як виявилось, у одної з дівчаток, яка була в той момент, проявлялись просто такі бунтарські якісь бунтарства, у неї чакри, картина дуже вплинула, вона просто збалансувала її чакри, і вони були просто вибудовані після перегляду в одну таку лінію.
І коли я приїжджаю додому, для мене це також було дуже, дуже, дуже нове, тому що з дітками, нагадаю, я не працювала, мене було дуже багато зроблено енергоаналізів дорослих. І коли я приїжджаю додому, після, уже після Юлі, після цього енергоаналізу, я отримую такі повідомлення. Ви бачите на екрані, що вона вдячна, що вона вдячна за діагностику, що вона вірить, що випадковості не бувають випадковими, що Господь нас направляє в складних ситуаціях до тих людей, які допоможуть. І про те, що наскільки її вразили картини, що в якийсь момент їй навіть захотілося їх обняти, їй вони здалися живі, їй здалося, що вони просто дихають теплом у прямому смислі, вона побачила їхнє дихання візуально, що і головне, що їй стало легко, їй стало комфортно на душі, що вона сподівається, що ми ще зустрінемось не раз, не один раз е- з, з картинами, що її також здивувала діагностика, тому що вона дійсно побачила проблеми зі своїм здоров'ям, і вона знала про ці проблеми, але вона не очікувала, що саме апарат, на апараті можна побачити ці всі проблеми. Це такі повідомлення я отримую вечором після візиту до Юлі. І е, проходить три дні, десь три дні, там, да, три дні, це було одинадцяте, вони, я була у них восьмого січня, одинадцятого січня я отримую таке повідомлення, що Юля з дівчинкою, вони були у лікаря, вони поїхали на обстеження до кардіолога, і результати не показали жодного негативного відхилення в серці. Е, крім того, з тими результатами вони пішли до лікаря, який перед цим їх оглядав, так і дав направлення до кардіолога, і він був здивований, що не було, був, ну, був здивований змінами, змінами, які відбулися у стані дівчинки. І ну, це, це дійсно диво. І подивіться, то вона написала, що вчора були у кардіолога і всі показники були в нормі. Вона здивована. І притом тоді лікар був здивований, він навіть про це не повірив, тому що дозда, призначив ще там деякі аналізи, але як я тоді миттєво перезвонила до Юлі, я була дуже, я була дуже рада, тому що я чекала результат, який буде після картини, і мені тоді Юля сказала по телефону, що навіть він просто призначив, він навіть ліки, які там перед цим були призначення, він е, їх змінили, ті ліки, і дівчинка ще не пила їх, і назначив там просто якісь вітаміни. І також вона додавала, почитайте, що вона дивиться по дитинці, що дитинка ожила, вона не лежить в ліжку днями, так вона постійно лежала, вона бігає, вона радіє, і навіть у Юлі змінились відчуття сили і бажання щось робити. У неї вернувся, вернувся, вернулась любов до життя. І тепер, друзі, це далі, дослухайте далі, що відбулось далі, це просто, ну, це дійсно було диво. Е, через тиждень мені телефонує Юля і запитує, чи можна замовити копії цих енергокартин. Е, я не зрозуміла, навіщо. Е, ну, я ж тут поруч можу, можу, можеш приїхати. Ну, тобто це було для мене неочікувано, а вона мені відповідає, що вона зараз просто всі свої речі там продає, де вона мешкала, тому що чоловік, з яким у неї були відносини, він передзвонив. Друзі, з моменту, коли мені Юля сказала, що вона буде е, розлучатися з чоловіком, з тим, який іноземець, тому що ну, у них відносини незрозумілі, що взагалі нічого не виходить, це пройшло три дні. Три дні, і він дзвонить до неї, щоб вона разом зі, свої, зі своїми чотирма дівчатками, у неї чотири дівчинки, приїжджала жити до нього в Англію. І ми, це вже на фотографії ви бачите, це вже Юля мені вислала фотографії з Англії, з їхньої квартири. От картина її «Букет нареченій» зліва, вона стоїть біля неї в її спальні. А діткам тоді ми замовили, зробили принт на полотні, це такий принт надрукований на полотні натуральному, в підрамнику, «Захист роду». І от «Захист роду» вона написала, що всі завжди на видному місці стоїть в головній кімнаті. Юля уїжджає, вона приїжджає, вона приїжджає е, до чоловіка, до вже до свого, до, зараз вже свого чоловіка в Англію, і от такі повідомлення я отримую від неї. Взагалі, це я, я дуже обожнюю, коли мені пишуть такі фідбеки, відгуки, що для неї це дійсно чудо, чи якщо у мене є ча- сайт, то вона знайде час, щоб написати, і люди повірили, що так буває, і що картини працюють і дарять, е, дарять енергію, таку позитивну енергію. Але це ще не кінець, і вже от з Англії ми працюємо також по енергоблокноту, який я відправила, який був створений енергоблокнот під енергію Юлі та її дівчаток. Вона написала, що навіть не витримала і подивилася по дорозі. Кожен, кожен, кожен малюнок був підписаний, яка саме енергія, і написала, що ви знали, в чому я зараз нуждаюсь, яких енергій їй не вистачає. То ми, ми продовжуємо працювати. Я отримую далі там повідомлення, що там от Юля побачила на картині ангела. Там це дійсно була картина, я вже забула, як вона називається, здається, «Захист ангелів», і от вона мені прислала, що бачить всередині ангела.
двадцять п'ятий рік на моєму, моєму телеграм-каналі я розмістила відеовідгук однієї з дівчинки про мій енергоблокнот, і Юля залишає свій коментар, що енергії працюють, ще як, Танюша, ви змінили моє життя, і дякую, що я тоді давно зустріла вас. І на що я відповіла, що я також їй дякую, і її історію інколи розказую, як картина просто за три дні змінилося життя. І ця історія – це один з прикладів з того, як робота з енергіями може змінити не лише стан, не лише енергополе, а і хід подій у житті. І коли ми відкриті до допомоги, то зміни приходять. Іноді дуже швидко, іноді треба почекати, але, але вони приходять, і картини мої працюють глибше, ніж з енергополем, вони змінюють долю. І кожен, хто звертається, хто вірить в це і відчуває це по-своєму, зміни відбуваються всередині, зміни відбуваються через події або людей, які раптово з'являються в нашому житті. Тому ця історія ще продовжиться, як багато інших, з якими я буду вас знайомити.